Вітаю тебе, глядачу. Ти тут, бо відчув, що щось не так у цьому житті, щось не так у твоєму житті, щось не так у житті всіх людей. Можливо, ти не можеш точно описати це відчуття, але воно не полишає тебе, змушуючи замислюватися про свою долю і долю людства загалом. Це відчуття виникає не просто так. Воно є наслідком внутрішнього конфлікту між тим, ким ти є, і тим, ким ти прагнеш стати. Ти відчув це, але ще не зрозумів і не усвідомив, що саме не так і як це виправити. Підсвідомо ми розуміємо, наскільки людина – це досконала істота, і тіло людини досконале, і все навколо в природі служить людині. Ми бачимо довершеність природи – дерева, річки, гори, тварини і навіть мікроскопічні організми. Усе це взаємодіє в ідеальній гармонії, і людина – частина цієї системи. Але чому в нашому житті все не так? Чому замість гармонії та радості ми часто відчуваємо дискомфорт і незадоволення? У цьому і полягає парадокс нашого існування. Маючи все необхідне для щастя, ми його не знаходимо. Людина – це унікальне і досконале творіння, яке має безліч видатних якостей і здібностей. Наше тіло і розум – це чудові приклади досконалості природи. Ми здатні до творчості, мислення, аналізу та адаптації. Ми можемо відчувати широкий спектр емоцій і будувати складні соціальні зв'язки. Водночас людська діяльність часто призводить до екологічних катастроф, які шкодять довкіллю і самим людям. Зміна клімату, спричинена викидами парникових газів, призводить до екстремальних погодних умов, таких як урагани, повені та посухи. Сучасний світ породжує безліч психологічних проблем, таких як депресія, тривожні розлади та стрес. У наш час рівень депресії серед молоді значно зріс через соціальні мережі, тиск суспільства та невизначеність майбутнього. Наш сучасний спосіб життя з усіма його досягненнями дістався нам дорогою ціною. Ми женемося за матеріальним багатством, часто на шкоду нашій планеті і нашим душам. Наші міста, колись символи прогресу, задихаються від забруднення. Повітря, яким ми дихаємо, вода, яку ми п'ємо, сама земля, яка нас годує, все несе на собі шрами нашого безупинного прагнення до більшого. Ми забули про наш зв'язок з природою, про нашу залежність від крихкої рівноваги екосистеми. Наслідки оточують нас усюди. Зміна клімату загрожує нашому існуванню. Стихійні лиха стають дедалі частішими, легені нашої планети вирубуються з загрозливою швидкістю, види зникають, їхні пісні замовкають назавжди. Ми збудували світ комфорту, але якою ціною?
Наше нестримне прагнення до матеріальних благ призвело нас до духовного зубожіння, відчуження один від одного і від природи, яка нас підтримує. Глобалізація та технічний прогрес зробили нас частиною складної світової системи, де війни та конфлікти стають невід'ємною частиною нашої реальності. Ці війни ведуться не лише за ресурси та території, а й відображають глибокі соціальні та економічні суперечності. Ми повинні усвідомлювати, що кожна війна залишає після себе не тільки руйнування та страждання, а й веде до посилення глобальної нерівності. Прагнення до матеріального процвітання часто призводить до ігнорування людських цінностей та сталого розвитку, що, своєю чергою, лише поглиблює духовну порожнечу та роз'єднаність. За статистикою зростають показники захворюваності, розлучень, дитячих травм при пологах, забруднення довкілля. Лише за даними ВООЗ, внаслідок забруднення довкілля щороку помирає один мільйон сімсот тисяч дітей. Невже щастя полягає в накопиченні багатства, статусу та влади? Фільми та серіали часто романтизують матеріалістичний спосіб життя, де успіх вимірюється розміром банківського рахунку або кількістю речей. Статті в журналах та на інтернет-платформах увічнюють цю ілюзію, виставляючи на показ життя багатих і знаменитих як щось, до чого потрібно прагнути. Нас змушують вірити, що щастя – це пункт призначення, нагорода за досягнення певного рівня зовнішнього визнання. Але це брехня, небезпечна ілюзія, яка та тримає нас у пастці гедоністичного полювання за швидкоплинними задоволеннями. Погоня за цими фальшивими кумирами веде лише до порожнечі, незадоволення та глибокого почуття самотності. Ми бачимо наслідки цього хибного шляху всюди – зруйновані сім'ї, розрізнені спільноти та ріст психічних захворювань. Усе це симптоми суспільства, що стало рабом своїх бажань. Наше життя позбавлене справжнього сенсу та мети. Тож у чому сенс життя людини і людства? І чому ми всі його не знаємо? До чого прагне все людство? Де сенс життя людини? Де його знайти? Жити життя так, щоб і нам, і оточуючим було добре, щоб кожен міг відчути справжнє щастя. Чому зараз так багато нещасливих людей? Що чекає на людину, яка щойно з'явилася на світ? Пологовий будинок – перше випробування. Незнайомі люди, яскраве світло, холодні стіни, стеля, що відділяє від неба, і розлука з матір'ю одразу після народження. До того ж, дитина може народитися хворою. Ці проблеми роблять шлях до щастя ще більш тернистим і складним.
Після пологового будинку – дитячий садочок, де вихователі бувають різні і часто сердиті. Тут дитина вперше стикається з незрозумілими правилами та обмеженнями, що створює додатковий стрес. А потім школа, де за дзвінком потрібно вчитися десять років, щоб потім працювати і заробляти гроші для себе і майбутньої сім'ї. Щоб купити машину, будинок або квартиру, народити дітей у пологовому будинку. І знову життя йде тим самим шляхом. Вчися старанніше, працюй більше, щоб машина була кращою, а квартира чи будинок просторішими. Але хіба в цьому сенс життя і щастя? Невже все зводиться лише до матеріальних благ? Давайте звернемося до релігії. Що вона нам каже? Не порушуй заповідей, і все буде добре. Приймай світ таким, яким він є. Але в чому ж тоді сенс нашого існування? Для чого ми народжені? Як бути щасливим, якщо все життя доводиться працювати, щоб просто жити? Релігії пропонують свої відповіді, але часто вони не дають повного розуміння і задоволення. Ми шукаємо відповіді на питання про сенс життя, про те, як знайти щастя і гармонію в цьому світі. Час невпинно летить у метушні та гонитві за грошима. Настає старість, приходять хвороби. Перед смертю починаєш замислюватися. Життя прожив, а нічого значного не зробив. Машина старіє, дім потребує ремонту. Сподіваєшся на дітей, що вони зроблять щось важливе. Але ні, вони повторюють той самий шлях, що й ти колись. То в чому ж сенс життя? Яка його мета? Для чого людина народжується на землі? Ці питання постають перед нами у моменти найбільшої вразливості, коли ми озираємося назад і оцінюємо прожиті роки. Існує давня мудрість, що дійшла до нас крізь віки. Посади дерево та вирости сина. Давайте спробуємо розібратися в її значенні. Посадити дерево, яке саме? Щоб воно росло все твоє життя і ще довго після тебе. А може, плодове дерево? Але ж плодів так багато. А якщо посадити цілий сад, щоб і плоди були, і після твого життя він залишався, прикрашаючи світ деревами. Кожне посаджене нами дерево символізує не лише фізичну дію, а й наше прагнення до творення, до того, щоб залишити слід після себе. Виростити сина, здавалося б, що може бути простіше. Але якого сина? І де його ростити? Підказка криється в самій мудрості. Посади дерево, а точніше сад, і в ньому вирости сина. Коли людина прагне цього, сенс життя розкривається у створенні саду та народженні в ньому дітей. Сад, як колиска, буде годувати та оберігати дітей, дарувати їм радість і щастя. Адже й зараз мешканців міст так вабить природа. Можливо, саме тому, що вони шукають щастя. Люди інтуїтивно відчувають, що сенс життя – справжнє щастя на природі, а точніше – в саду.
Розмірковуючи про сенс життя, ми розуміємо, що посадити сад – це не просто висадити дерева. Це означає виростити спадщину. Цей сад стане прихистком, місцем, де майбутні покоління знайдуть спокій, їжу для роздумів і глибокий зв'язок зі своїм корінням. Саджаючи сад, ми не лише дбаємо про благополуччя наших дітей, а й даруємо їм живе, дихаюче свідчення нашої любові та турботи. У метушні сучасного життя, де бетонні джунглі витісняють зелені насадження, наші душі прагнуть спокою та повноти, які може дати лише природа. Сад стає символом надії, маяком життя, підтвердженням нашої турботи про навколишній світ. Тому, саджаючи кожну насінину, пам'ятайте, ви не просто вирощуєте сад, ви вирощуєте майбутнє, наповнене радістю, спокоєм і глибоким відчуттям причетності. І в цьому акті творення ви відкриєте для себе, що справжній сенс життя полягає у спадщині, яку ми залишаємо після себе. Слідкуйте за нашими новими відео, де ми продовжимо ділитися роздумами про пошук сенсу життя.